Шандевадерське місце. Чутно це по кожній ноті, проливається тепло до кожних моїх кінчиків каміна. Розгортаючи історію картин та цього місця і...
Чайок нафіг готовий.
О, круть! Капець, ви мені всю розповідь заруїнили.
Пхе! Теж мені усний діяч-любитель гуляшів.
Свуветропер, ти блінчики любиш? Конечно. Ах, уже скоро їхати в кемпінг. Джулай Ананасова.
По. Перше, я Джун, шо?
Ти за оренду готелю заплатила?
Якого, блін, готелю? Ви їдете досліджувати ліс.
Обідно.
Але вроді казали, що там є невеличкий будинок, квітник.
Ну ок, а п'ятерочка є?
Ти тупий. А, без коментарів.
Желейними струнчиками поглинаючи темрявою це місце.
Та йди вже.
Та ще 5 хвилин. Так ти до цього в поїзді працював? Так, але мене облили соком. Я посковзнувся, наступив на чіпсину, знямав попкорн, на льоту випив мохіто і вилетів з поїда, ростивши шибку. Oh my God, а як ти керуєш метро? В мене є зчитуючі лазери в очах. Ніфіга собі!
Ідіть шифт кокіть.
Привіт! Поїздочка почалась. Політ нормальний.
Ага.
Це добренько. Коли вийде п'ята частина Poppy Playtime?
Геніальне запитання. Ну, через 3/5 4 хвилини.
Потужно.
А що та тут забула?
Я їду на екскурсію на фабрику печеньок.
Пан.
А той.
Шо, їду в Польщу.
Нафіга?
Ну як, пельмешки купувати шльопі?
Капець ти тормоз.
О, диви, що за вікном.
Що там?
Хрінові текстурки з кухні Спайдермена.
Нормальний.
Час поїсти гуляшів.
Агов, скільки нам ще їхати?
Одну секунду.
Оце так потужно. Наш поїзд став бусіком.
Ага.
Який красивий краєвид. Ще б гуляшів пожрати.
Тобі тільки б це зробити. От дивись, там горобчик.
А я бачу дятла.
А я не бачу.
Та ось перед моїм носом стоїть і не хоче давати мені шандевари з гуляшем.
Ну, добре.
Я бачу сосну.
А я довбоша. Імадамоус і свобіст.
Так, погнали розкладувати палатки. Готовчик.
Стапе, де ти взяв дерев'яні стільці?
Так, в мене ж друг бобер.
Зрозуміло з вами, ца.
Добре, то що будемо робити?
Давай розказувати байки.
Ой, ні. Тільки не про просрочену польську гуманітарку. Мене тільки сьогодні пучити перестало.
Ну окей. Одного разу під Полтавою завітали хрін зна якісь німці, і два партизани вирішили визволяти дівчат від їхнього діалекту.
Якась фігня, але ок.
Один з них запропонував взяти вили та якусь фігню і на сіні показав, як він їм проколить мізки. Мундічаж.
Афішеть.
Але другий сказав, що кум ви дібіл, і варіант відпав. Коли один з німців вийшов покліпати тупо на сонце, роззявивши рота, вони схопили його і взяли в полон. Вони хотіли від нього дізнатись інформацію.
Логічно.
І не встигли взяти вони електричну фігню і вшпарити йому, він вирубився.
Пон.
І потім, коли вони вирішили добити другого, вони з розмаху вибили двері і лупанули по його голові, і він вирубився.
І що?
У висновку герої получили сковорідкою по голові, бо оказалось, що це ніфіга не ананаси, а дід Петро та дільничий. Ось вона ж ще тіче.
Здеверзе, Сірюня.
Нє ж.
Стапе, ти чув щось?
Нє. А іще прилітала летаюча тарілка і хотіла украсти кльопу.
Ніфіга собі, саму Клеопатру.
А іще після яринкових пірожків Юрчик зустрів себе з майбутнього.
Пон.
А іще конкуренти Юрчика зашили йому дірку в штанях.
Ватафа.
Ну добре, погнали, подивимось на будиночок. Дам, фігня якась.
Квіточки з гуляшновим сиропом.
Йо!
Так, там диванчик.
І чо?
Нічо.
А до речі, скільки вареників з'їсть Юрчик за одну хвилину, якщо він був на дієті цілу одну секунду?
Ну, десь квадрильйонів 10.
Ага. Ну ок, пішли звідси.
Афішеть, коли ти встиг це приготувати?
Коли ти думав, скільки Юрчик з'їсть пельмешків, а?
Потужно.
Є холодильничок з напоями, я плед і два бобрових стільця.
Понь.
Ням.
Свюм.
Давай ти щось розкажеш, а.
Окей, я Джекс. Ой, блін, Джек Бакстер. Брав участь у розслідуванні багатьох кримінальних справах. Там був якийсь тупий чувак із упортим лицем. І я розслідував це із балериною та Сігма Бобомс.
Зрозуміло.
А мій брат брав участь у розслідуванні вісперів.
Віспер, та що на каналі Піскель?
Ні. Ну, у ананасів тих із дивними штуками. Короче.
Реальна містика.
Хе!
Ну добре, пішли вже присядемо.
А ми зараз що робимо?
Сидимо. Так давай в якомусь іншому місці.
Окей.
Так, Джек, ми вже по колу ходимо. Ми точно не заблукали.
Та нє, все ок.
Глюшневе піаніно?
Добрий вечір. Я Даліг. Готовий перетворити вас у крижинку, заметляючи вас листям. Це шлях!
Хто ти вообще?
Я хотів пожрати хот-дога.
Зайшов в магазин. Купив, сів, з'їв. Потім я обригав весь столик, заплатив. Потім я вдарився об дерево. На мене впала гілка, і мені закинули бургера. Оказується, що він був із содою, і як підлетів у небо, і якийсь тупий Дермен. Так. І він кинув ультою в мене тапок, рикошетом у пожарку, і мене збризнуло водою у цей ліс. Тепер я кажу в ананас.
Потужно.
Так що я вас зжеру?
В тебе рота немає.
Стапе, якого чорта?
Давай ми поїдемо в місто і купимо тобі плюшку з цукром. Ок?
Добре, крутьке.
Ну добре, ми потопали, ок.
Окей.
Дам поторочили байки.
Ага.
І як ти міг у Даліга потрапити тапком?
Ну, невеличке непрорахування. Я хотів шльопі.
Привіт передати.
Так, а ти звідки знаєш?
Я в кафе театральне дійство коментував, а тут тапок і літаючий далік із пожарним шлангом. Геніально.
Так. І коли ти йому пельмені повернеш?
Ти вообще збираєшся?
Хезе, ну і що мені буде, якщо не поверну?
У нього сильні зв'язки.
Наприклад.
Котяра борщара.
Потужно.
А новинщик у відпустці.
Ага, він же так напрацювався на цілих декілька секунд.
Так, може, нам поїхати на пляж?
Класна ідея.
Я з вами.
Тільки за 5 пельменів. Тільки за 5 пельменів.
Згода.